Нещодавно я опублікувала ось такий тікток. Поширена помилка, коли суржик описують як діалект. Але це зовсім... Ну, блін, да. Я не бачила ще ні разу, щоб, наприклад, на слово «всігда» казали, що це діалектне слово. І одразу перший коментатор вчергове довів мені, що сьогодні люди реально не можуть зрозуміти різницю між діалектом і суржиком. Потім мені попалося ще якесь відео, я вже точно не пам'ятаю, але коли я зайшла в коментарі, я просто жахнулася. Так багато людей просто не переварюють українські діалекти, називають це поплюженням української мови, в принципі, нічим не краще за суржик. Адже що діалекти, що суржик, це ж змішання мов. А чому б не говорити на нормальній українській, як тільки почують якийсь діалектизм? Знаєте, одне діло, коли ти приймаєш існування таких речей, але ну особисто тобі може щось не подобатись, це нормально, але інша справа – це плювати своєю токсичністю в бік того, чого ти не розумієш. Ось чому я тут, ось чому я записую це відео. Я вирішила розставити все по своїм поличкам, і я готова відповідати на такі питання, як навіщо плодити діалекти і суржик, якщо можна говорити літературною мовою? Хіба діалекти і суржик не розмивають чистоту української мови та не заважають їй розвиватися? Чому ми плекаємо сільські говірки, коли потрібно тягнутися до високої культури мовлення? Як можна серйозно ставитися до людей, які зневажають літературну норму і псують мову суржиком чи діалектизмами? Тож, давайте почнемо з того, що прояснимо раз і назавжди різницю між суржиком та діалектом. Ось приклад коментаря під моїм відео, і це досить цікавий коментар, адже по факту так, як діалект, так і суржик сформувалися методом змішання мов. Але є здоровезне але. Діалекти – це природні різновиди української мови, що сформувалися органічно в різних регіонах протягом століть. Вони виникли ще в ті часи, коли не було загальноприйнятої літературної норми, і кожна громада розвивала свою мовну особливість. Діалекти – це справжня автентика народу, свідчення його культури, історії, способу життя. Суржик – це ж явище штучне й історично травматичне. Він з'явився внаслідок зросійщення українців. Це суміш української мови з російською, яка виникла тоді, коли українцям цілеспрямовано забороняли рідну мову і нав'язували російську. Люди, часто не маючи можливості вчитися повноцінно українською, плутали обидві мови в побуті. Тобто суржик – не природній процес, а наслідок колонізації. Діалекти розвивалися ще в період Київської Русі та пізніше, в різних землях на Поліссі, в Карпатах, на Поділлі, через ізольованість сіл, різні політичні умови, вплив сусідніх народів, там поляків, литовців, татар, в мові закріплювалися окремі слова, вимова, інтонації. І це нормальне явище для кожної мови світу. Суржик почав активно поширюватися в Україні внаслідок зросійщення, яке тривало століттями.
Укази про заборону української мови, заборона шкіл, книжок, вистав українською, примусове використання російської в містах, адміністраціях, судах, в Радянському Союзі русифікація освіти, армії, преси. В результаті мільйони українців змушені були переходити на російську або змішувати її з українською. Таким чином, діалекти – це багатство української мови, а суржик – це рана, завдана нашій культурі імперським тиском. У часи, коли українська літературна мова була заборонена, самі діалекти зберігали українську мовну ідентичність. Люди продовжували говорити по-своєму, і це фактично рятувало мову на побутовому рівні. Українська так само впливає на інші мови. В прикордонних селах Польщі, Румунії чи Словаччини можна почути слова з українських діалектів, які просочилися в побутову мову сусідів. Ну добре, тут може хтось сказати щось на кшталт: що те, що те, це заграбастання української мови, просто тут погано срана Росія, а там Польща, Литва і так далі. Різниця лише в насильницькому і ні методах. Ну, не тільки. По-перше, як не крути, природницький і насильницький фактор – це ніфіга собі аргумент. Діалекти розвивалися природно, як я сказала раніше, коли сусідні народи торгували з українцями, дружили, може навіть там ворогували, але все одно певні слова могли проникати в побутову мову, але народ сам обирав, які слова зручні і залишаються, а які забуваються. Це природна еволюція мови. Суржик виник не через природний контакт, а через насильницьке придушення української мови. І це не унікальне для України явище. Такі гібридні мови виникали в багатьох колонізованих народів. Іспансько-англійська суміш у С Ш А, французько-англійська в Канаді, індійський варіант англійської. І у всіх випадках це результат соціального тиску і нерівності. Діалекти зберігали українську основу, граматику, синтаксис, українську лексику. Так вони мали запозичення з польської, угорської, румунської, білоруської, німецької, але все це було лише легким домішком на фоні цілісної української будови мови. А суржик дуже часто руйнує саму структуру мови. Люди змішують граматичні конституції, вставляють русизми не як окремі слова, а як систему мислення. Про чисту, нормальну українську мову. Це міф. Не існувало єдиної чистої української мови в усьому народі, бо до появи літературної мови існували саме діалекти і говори. Це була різноманітність живої мови простих людей. Мови завжди змінюються і зазнають впливів. Чиста мова – це радше ідеал, до якого прагнуть літературні редактори, але не реальний стан розмовної мови. Знову ж таки, діалекти – це віддзеркалення історії, культури, ментальності певного регіону. Вони об'єднані з українською мовною родиною.
Суржик часто розмиває повну ідентичність, бо ближче до російської, і віддаляє від справжньої української основи. Просто знайте собі, що мова без діалектів – це мертва мова. В кожній живій мові світу є діалекти – в англійській, німецькій, французькій. І це вважається нормальною і навіть цінною ознакою її розвитку. Те, що ми сьогодні вважаємо нормальною українською мовою, насправді виникло шляхом об'єднання і літературного опрацювання живих народних говорів. <laughs> Тобто без діалектів не було літературної мови взагалі. Ну добре, а чим погані запозичення з інших мов у діалектах, якщо в суржику теж запозичення? Ну, питання не в самих запозиченнях, а в тому, як вони інтегруються в мову. У діалектах запозичення змінюються за українськими правилами, вони отримують українське звучання, відмінюються, вплітаються в систему мови. У суржику ж запозичення часто лишаються чужорідними, не адаптуються граматично і руйнують українську логіку речень. Я ще тут згадала, як деякі люди кажуть, що суржик – це знущання над російською мовою. Ммм, яка довбана маніпуляція і комфортне виправдання. Але правди воно не змінить. Сумної правди, що російська мова аж ніяк не потерпає від існування нашого суржику. А от українська? Те, з чого я починала це відео, подивіться самі, люди вже, сміючись, захищають суржик, пишаються тим, що розмовляють ним, і в той самий час засирають і травлять діалекти. Ну, росіянці можуть лише єхидно посміхатися і спостерігати за тим, як народ сам руйнує свій культурний аспект і діє на руку ворога. Ніхто не змушує вас говорити діалектами, ніхто не змушує вас їх вчити, хоча це досить цікаво, тому раджу. Але поважати діалекти треба. Ну і закликаю позбуватись суржику. Думай.